Доброго дня, мене звати Владислава Гаврилюк, мені 33 роки. Я закінчила Карпенка Карого в 2012 році. Зараз я мама двох дітей. Працювала в Центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса акторкою. Грала в виставах Олега Драча, Мирослава Гринишина. Остання кіноробота – це 2022 рік. Фільм «Уходці», польсько-українська копродукція. Я грала волонтерку, головна роль. Також досвід був в зйомках серіалів. Це «Мухтар», це «Виклик», в серії головна роль, також фільм «Записки Бандери» Ярослава Бандера і купа різних соціальних проєктів. Зараз я веду свою кінодитячу школу і агенцію. Діти мої успішно знімаються в серіалах, соціальних роликах, ютуб-каналах. Власне, буду рада відновитися в кіноіндустрії і буду рада співпраці.